Технологічна складова війни, яка могла б зменшити втрати серед війська і дати перевагу над ворогом. Її у нас наразі мало. Ті самі дрони, які фактично можуть заміняти декількох бійців у бою, чи турелі, керовані дистанційно, аби завдавати втрат ворогу. Це усе потрібно на вчора і вже. Промислових масштабів ми так і не сягнули, все тримається на волонтерах та небайдужих українцях. Але чи надовго їх вистачить? Віталій Афанасієнко продовжить.
Штучний інтелект доволі швидкими темпами перетворює сучасну війну на дистанційну. Безпілотники на полі бою вже конкурують з танками, літаками чи артилерією. І нині триває гонитва саме безпілотних видів озброєння.
У нас іде досить таке потужне протистояння на рівні застосування технологій, перш за все. От, але ми не збавляємо в цьому напор.
Аби захиститися від ударного безпілотника, має бути і захист краще, ніж у ворога. Цьому добре дають раду великі та окопні засоби РЕБ. Та їх вкрай бракує на фронті. Посадити чи збити Б П Л А може і ось така антидронова рушниця. Але й такий засіб захисту від дронів на передовій нині дефіцит, хоча їх можуть виготовляти навіть у домашніх умовах звичайні українці, запевняє розробник антидронової рушниці Олександр Таран із Київщини.
Взяв по характеристикам всі, які у нас продавалися в Україні, такі по чотириста, по п'ятсот тисяч гривень. Ну, просто зробив хлопцям точно таку, точно таку, тільки трошки з своїми доработками, з'ємні акумулятори, додатковий акумулятор. Приклад додав, щоб антени були подалі від голови оператора, бо потужність не мала. І просто зробив її в чотири, в три-чотири рази дешевше, та і все.
Ба більше, серед дистанційного озброєння Олександр власними силами виготовляє дрон-детектори, дрон-радари, системи автономного вимкнення РЕБ та інші електромагнітні гаджети, що здатні вберегти життя українських воїнів.
Сапер, щоб не тягав провода по позиціях, а щоб на мінах стояли дистанційні ініціатори, а сапер був просто з пультом. Я роблю дистанційку, там два варіанти, один на старих акумуляторах, але вони два-чотири дні більше в режимі очікування не стоять. І довготривалі, більше місяця в режимі очікування теж такі роблю, щоб надовго як поставили. І як мінімум ви знаєте, що місяць позиції захищені.
І на передовій, і на забруднених мінами тилових територіях роботу з дистанційного розмінування вже здатні брати на себе ось такі роботи. Штучний інтелект значно порозумнішав і в наземних безекіпажних системах. Це допомогло розробникам створити нові евакуаційні платформи, котрі самі доїдуть до пораненого і вивезуть бійця із-під шквального вогню, або ж доправлять їжу, боєприпаси чи медикаменти на самісінький нуль.
Роботи вже вміють і стріляти по цілях без допомоги людини. На одному із полігонів Нацгвардії протестували дистанційно керовані турелі, в яких штучний інтелект сам виявляє і знищує ворога. Також З С У вже успішно використовують розвідувальну систему Грісельда, котра за півхвилини обробляє тисячі повідомлень, отриманих із супутників, безпілотників, медіа, зламаних ворожих серверів чи соцмереж. Далі за допомогою нейромережі система миттєво аналізує зібрану інформацію і передає її на планшети танкістам чи артилерійським розрахункам. І вже вони наводять на цілі і знищують ворога. Головна мета впровадження усіх цих сучасних технологій – зберегти життя солдатів, а надто у разі, якщо війна затягнеться. Головна ж відмінність цих систем від наукової фантастики – вони вже існують, а деякі навіть успішно застосовуються українськими воїнами на передовій. Віталій Афанасієнко, Спецкор, Марафон, Єдині новини.